Доброго дня, шановні! В цьому відео я вам хочу розповісти історію, яка трапилася з моїм знайомим в Оболонському районі міста Києва на початку березня двадцять третього року. Він їхав о десятій тридцять вечора додому на своєму автомобілі, та його зупинили працівники патрульної поліції міста Києва. Одразу після того, як його зупинили, працівники поліції почали йому казати, що він перебуває за кермом транспортного засобу в стані наркотичного сп'яніння. Вони це нічим не обґрунтовували, просто про це повідомили, що щодо нього буде складатися відповідний протокол та йому необхідно проїхати з ними на медичне освідування до наркології. десята тридцять вечора він каже їм, що машина залишиться на дорозі, там було таке місце, що краще машину не залишати. Каже, що я зараз зателефоную своєму знайомому, другу він хотів зателефонувати, він приїде на таксі та забере машину та перепаркує її до іншого місця. Працівники патрульної поліції дуже агресивно на це відреагували та почали йому казати, що немає часу, треба їхати. Якщо ви зараз, от саме зараз не поїдете, то тоді ви відмовляєтесь від проходження медичного освідування. На що мій клієнт казав: ні, я не відмовляюсь, я поїду, але дайте ж я передам ключі від машини та тоді ви відвезете мене. Тому що, ну дійсно, в одинадцятій годині діє комендантська година, та вже пересуватися містом не, ну, незаконно. Це вже є порушення відповідних норм. Ай. Працівники патрульної поліції почали грати в доброго та поганого поліцейського. Один працівник патрульної поліції постійно здійснював моральний тиск на мого клієнта, інший на, на, навпаки почав там е, такі дружні бесіди з ним проводити, щось там намагатися, щоб він сказав під бодикамеру, що щось вживав тощо. Буквально через десять хвилин очікування патрульні поліцейські сказали, що ми чекати не будемо, ваші дії кваліфікуємо як відмову, та почали складати протокол. Вони вилучили водійське посвідчення, склали протокол та поїхали. Це ще от, ну, десь було без п'яти або без десяти одинадцята. Тобто дуже швидко вони дуже сильно поспішали когось, будь-кого зловити та скласти на нього протокол. Поки не почалась комендантська година та поки ще хтось їздить по дорогах. На жаль, мій клієнт одразу не зорієнтувався та не зателефонував, не зателефонував мені.
Та вже вранці він зі мною зв'язався та повідомив про те, що трапилось. Я йому сказав їхати до будь-якої клініки приватної. Він знайшов приватну клініку, яка працювала, та здав розвернутий аналіз на наркотики. Вказаний висновок аналізу був негативним, тобто ніяких в нього наркотиків у крові знайдено не було. Тепер ми оскаржуємо дії патрульної поліції безпосередньо в Оболонському суді міста Києва. Отже, така ось прикра ситуація склалася, однак це не одинична така ситуація. Мені відомі і інші подібні ситуації, коли патрульна поліція просто їм необхідно когось виявити, та вони ось такі дії роблять. Складають протокол, а ви потім оскаржите його в суді. У разі, якщо суд визнає винним цю людину, то йому загрожує штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавлення водійського посвідчення, ну, можливості керувати автомобілем на один рік. Ось така ось ситуація. Що робити зараз, якщо ви опинилися в подібній ситуації? Якщо вас зупинили працівники поліції, звинувачують вас в тому, що ви перебуваєте за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, по-перше, вам треба заспокоїтись, не слухати те, що вони кажуть. Коли тільки ви зрозуміли, що їх намір, що вони хочуть щодо вас розглядати а, якусь справу адміністративну або просто складати протокол тощо, вам треба заспокоїтись, бути ввічливими. Друге, вам треба телефонувати адвокату. Якщо у вас власного адвоката немає, це не є проблемою. Відкриваєте в інтернеті браузер, пишете адвокат, ваше місто, перший, другий варіант, який знаходите, відкриваєте та телефонуєте. Адвокати, більшість адвокатів консультує по телефону. Консультації по телефону не є платними. Вам за дві хвилини або за хвилину розкажуть, що вам робити та як діяти. А вже потім, на наступний день, або коли а, працівники поліції вас відпустять, ви можете прийти безпосередньо на консультацію до адвоката. Або якщо ви хочете та вважаєте за необхідним, то ви можете укласти по телефону договір з адвокатом, щоб він виїхав на місце, де поліцейські з вами стоять. Деякі адвокати виїжджають на місце події та вже безпосередньо одразу під час складання протоколу починають вас представляти.
Наступне. Ні в коєму разі, ні в якому разі ви не відмовляєтесь від проходження медичного освідування на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Однак поліцейським ви зазначаєте, що е, освідування будете проходити виключно в наркології. Ви не будете е, на місці його проходити. Ось такі короткі поради, е, які ми зробили вам. Якщо це було відео вам цікавим, можете підписуватись на мій канал та ставити цьому відео вподобайку. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, або ви потрапили у подібну ситуацію та вам потрібна кваліфікована допомога, можете звертатися.